У липні 2025 року ми вирушили на Тернопільщину, а саме в село Борсуки Лановецького, нині Кременецького району, з якого був родом наш дідусь. Родина його мала власний хутір і об'єднувала три роди – Цюхів, Лукащуків та Шандруків. Цюхи походили з сусіднього села Нападівка. Лукащуки та Шандруки були з Борсуків. Лукащуки за військову службу отримали вольну землю та мали власну велику пасіку. Шандруки тримали власний млин. Звісно, з приходом радянської влади після Другої світової війни хутір був переданий державі. Наразі від нього нічого не залишилося, окрім верб та спогадів місцевих жителів. Мав він назву Заболотці і був розташований між селами Борсуки і Синівці. У селі ми відвідали місцеве кладовище і завітали в гості до місцевого краєзнавця, історика, автора книги про Лановеччину Григорія Волинюка. Також поспілкувалися з родичами. Нашу розмову ви побачите далі.
Цим чоловіком можете гордитися, як родич. Співак перший в селі. І в хорі, і в церкві, і на весіллі, і на хрестинах, і на любому цьому перший співак. Друге, садівник, той сад агрофірми під його керівництвом. Клумби, квіти, агрофірми, якщо хочете подивитися, кругом на фермі, там сигарети не вкинуться. Такий порядок. І кругом клумби і троянди. Ото він керівник.
Ну, хватить.
Ну, талантлива людина <laughs> повинна бути талантлива в усьому.
Але цюхів всі дівчата були. То були цюхи тільки ви і
Так. Так.
Андрій,
Андрій, це наш дядя.
Андрій.
наш дядько рідний.
Так.
Але у нього три дівчинки народилося.
Да, у нього три дівчинки.
І все, цюхів.
Родоводу нема.
Нема, так Лена не мала дітей, в Маньки, там є був син, і то вже помер він.
Ну. Чекай, він був у Львові чи де то він військовий був?
Він сам берег помер, це був, да, ми їздили на похорон.
Сам був.
Оля їздила, Пальчик, Ройська і Валя, ми всі були на похороні в нього, він помер 2 роки назад, зимою.
Всі. Ну, а Люда, сестра його, вона десь, я не знаю.
Вони за кордоном.
За кордоном.
Та ще казали, багато кого кудись там репресували, щось в Архангельську область, хтось мені розповідав.
То я не знаю.
Дивіться, я вам такого не скажу. Знаю, що під час, як закінчилася війна, ці виїхали куди? Значить, на Донецьку область, це і Роман, і Лена, да, Роман, і Ліда, шукати кращого життя, а там йшло будівництво і
Еліда.
Заробітку,
дала цього так.
В
заробітку кажуть.
І так.
Краматорську, да, вони все життя прожили.
Це ж ми там, да.
Що там,
Ну, майже все
І
в колгоспі
життя.
похоронені там.
було 50 років <clears throat> в рік оплата була грішми. За цілий рік. І то там копійки.
Да, в колгоспі, да. Що там у нас були?
І мішечок два зерна, попробуй погрій.
Торфа копали тоді, ці заготівля була цього таких і.
То багато було повтікало.
Угу. Ну, в 15 років у нас уїхав дідусь в Полтаву навчатися на будівельника.
Так. Так.
Ну, і ще Володька був, правда?
Так, і Володя був там.
То він де? Він десь в Казахстані.
Він десь, я не знаю. Ні, ні, десь був в Росії.
Попа Русського, попана, так? Чи що ви писали?
Живуть когось, щось там.
А, ми знайшли могилу князя Ржевуського, да.
Ну, на кладовище.
А.
Є там такий обломочок.
Де?
На кладовищі вас навіть сфоткали, може просто. Там написано, тут покоїться прах князя Ржевуського. Серйозно, <laughs> біля ближче до дороги.
Ми просто такі завзяті облазили все
Як написано?
Прах князя
кладовище.
Сідайте всі за стіл,
Ржевуського.
Сідайте, сідайте до цього.
п'ємо каву.
Нам невдобно, бо ми ж якби...
Все нормально.
Мімо ж, як взагалі це було?
Ми так чисто думали на удачу.
Ні, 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 ні.
Зайдемо, спитаємо.
Та навіть не так було. Ми приїхали, висадили.
І хтось вам сказав, що.
Да, ми висадили біля каплички, ми ж почали все знімати.
Висадились ну, в центрі.
Йде до нас якийсь дідусь, каже: дівчата, що це за розвідка? Ви хто, типу?
Що ви, говорить, що ви тут розвідуєте?
А ми кажемо, ми такі-то, такі-то, шукаємо таких, таких-то. Він каже, це вам до Юрія Григоровича. І показує на хату, каже, туди йдіть.
О,
От туди зайдіть, він все знає, каже.
ото він вам все розкаже.
Да, він це знає, я нічого не знаю, говорить, <laughs> ідіть до Юрія Григоровича.
Да, він каже, я говорить, не знаю ні цих фамілій, тільки Шандруків знаю.
Да, ну Шандруків він знає, могила.
А от оцей мужчина, каже, знає все. Так що, каже, зайдіть.
Так, це така у нас енциклопедія.
<laughs>
Жива, жива.
То ми пішли на кладовище вже потім.
Так, Григорій Антонович, а так просто кажуть Юрій.
Юрій.
А вам сказали і те ім'я, і
Юра.
І це, і те.
те ім'я.
Ну, мабуть, <laughs> да.
Він родився на Юрія. А щось батьки пішли в церкву, як там що вийшло, записали не, а Григорій.
Ну, тоді Георгій. Ні.
По
Григорій, так?
Григорій, Ігор Григорович, так.
документах Григорій. Не Георгій, а Григорій.
Угу.
Бо він, що як був партійним, то гладуниха до мене. Як ваш там Гріша? А я очі витріщила.
Хто такий Гріша?
Я хтось такий Гріша? Я не знаю Гріші.
Ну, а що вас двох спонукало зайнятися пошуками?
Ой, у мене бабушка Ліза, яка дружина Романа.
Так.
Дружина Романа, да.
У нас були дуже веселі дитячі <laughs> вечори. Вона мені постійно про генеалогію розказувала. Я була мала, мені ще було 6 років, у мене був блокнотик, і я про всіх все записувала. То я...
Собі ти бачиш?
Да. А потім вже, коли з'явилися оці оцифровані архіви метричних книг, то я почала на них шукати і знайшла вже підтверджені якісь документи, хто що, звідки. Потім пішла аж по Фейсбуку <laughs> шукати.
А ти сама ж по спеціальності, хто ти по спеціальності?
По соцмережах.
Ой, я взагалі кандидат економічних наук, то я в КПІ виклала. Да.
Ясно.
А я Яна.
А ну?
Я на я.
<laughs>
А я на я.
Я Миколаївна.
Фотографії були, Лена йшла заміж, От такі з цього ще були.
Це Лена, це не наша Лена, <laughs> наша мама.
Ну, мабуть, да.
Так, то це.
Да.
Ну, Романова дочка.
Так.
А, це наша мама, да.
Да, ну так, це наша мама.
Це там фотографії такі були з весілля, і такі, воно, ну, такі справи
Шляпі.
Да, в
були ці.
Шляпи, да.
шляпі, <laughs> да.
Шляпи, така шляпа дуже. На той час це було
Є.
Мої булочки.
сучасно і це. А це.
Дякую, дякую.
Богдан Іванович, то та молода, що ви колись розказували, що йшла до церкви, а тоді перед церквою болото було, то не ті молоді?
Ні, то не ті.
Ну, церкви, напевно.
Це моя баба Васька йшла так.
Не ті. Ага, тоді ви розказували таку гарну історію.
Так, вона каже, що йшла, дуже дощ був тоді. Баба Васька, баба йшла цього, і такий каже дощ, і так плачу, і так, і таке те болото, і те.
З Казахстану приїжджали в гості.
Так.
Я знаю, що десь звідти приїжджали.
Були.
Ну, з Ургенча вони багато там жили.
Десь звідкись приїжджали здалека.
Дуже бабушка там згадує, що було жарко. <laughs> Вот. А потім вони вернулися вже, виходить, спочатку в Умань. Вот. Пожили вони там. В Кременчузі пожили.
Кременчуги.
А потім вернулися в Краматорськ, і там він теж багато будував. Ну, коротше, вже, ну, потім і на пенсію вийшов, і я там вже
Город промисловий був. Багато будувалося.
Бульвар машинобудівника, то
народилася. І...
Що ви двох народились в Краматорську?
ваша вулиця.
Да.
Так, бульвар машинобудівника.
Да. Ну він.
Є такий.
А, ні, він не перейменували його, то.
Так. Бо так я знаю, що адреса, як була, як листування йшло, то пам'ятаю, що місто
Да.
Ліда, да.
Бульвар да, машиностроителей, да.
Краматорськ, бульвар, да, да. О, я пам'ятаю, що адресу цього.
Угу.
Вони спочатку, по-моєму, в старому городі жили в Краматорську, а потім вже переселялися.
Да, мама казала. Угу.
Ну, там ж спочатку в якихось бараках жили, тому що не було житла, там тих будівельників, там їх селили просто, ну, де було, каже, мама каже, там не бабушка все згадує, що там не світла не було, не води, ну а що робити? А потім вже дали їм квартиру, ну це вже було пізніше, вже в соцмісті, і, в принципі, вони там все життя і прожили. Ну, там було ще переїзд на Румянцева, ну, то таке потім.
Ну, то да.
Все одно ця квартира досі лишається, от у нас якби у спадок, але якби ще й зараз її.
Да.
Зараз її нікуди не дінеш. В тому Краматорську.
Угу. Та навіть бабушку похоронити не змогли біля дідушки.
Добре.
Да, тому що були сильні обстріли в 22-му році, мама не змогла.
Там якраз те кладовище, де дідусь похоронений, Роман Максимович, воно біля аеропорту Краматорського. І
А там
Угу.
там просто прилітає кожен день туди.
дуже сильні. Ну, да, ну там і зараз прилітає, а тоді, коли була прям гостра фаза, то там.
А ви знали, що Максим Цюх – це племінник Фросі Лукащук?
Я рід по маминій лінії трошки більше знаю,
Все.
Угу.
бо так вони жили довше, і тітка була, і цього.
Було кому розказати.
Так. А тут нема. І такої інформації сильно знати. Знаєш, що стільки було братів. Це було Лена, була Марія, от, був Володимир, Роман, от, там, Степан, Іван, от, це і цього. То так я ще маленьким я був там, ми в гостях були на тих заболотцях, і там ми ночували, і там меду дуже гарні кущі, і порічні, смородини, і то все, і садок такий, і так ми туди ходили, і так воно було цікаво, і як тоді дітей все, бо ж гурт великий, в садку такий стіл довгий, і там збиралися, сиділи, і таке було.
Отож, я ж кажу, ми весь час порічок, садок такий.
Потім порозбігалися, порозбігалися, порозліталися.
Ще ми, тьотя Євчина родина, ми ще приєдналися, нас двох, я туди щороку зимою, Боже, тоді ж лижі не було, тато з ясена якісь такі опрості лижі, а дядько Степан такі зробив нарти великі, такі лижі, колись де за радянською були такі великі лижі. Я все зимою через ті поля, така мала, не боялася ні собак, нікого, йду горбочками, тако вершками туди, щоб на тих лижах поїздити, а там такі горбки, що ну,
Коли до мене я сфотографую вас, сядьте там коло Анжеліни.
Дід Степан, то теж вже ж дочки ходили в синці в школу, то він вирізав очерет
там,
Що ти робиш?
Дивіться на мене. Ви розказуйте. Дивіться на мене.
і такі, ну, великі стебла, що були десь 2 метри, більше, до 3 метрів, і через кожний метр ставив сніг. Бо діти йшли в школу в Синівці, і ще назад могли вернутися, і назад, щоб не заблудили, бо тому що дуло, мело, а сніги було велике, і така була стежина, на цілу зиму вони ходили по таких віхах.
по тому самому.
Навпросте через всі поля. Такі були ці часи там. Теж діда Степана була Марія. Взагалі то було, як от була велика родина, ще був дід Максим і баба Фрося, то вони вирішили, що значить, Лена була сама старша. От вона зі всіх цього, і ну, щось, вони вирішили так, що в кожній родині, якщо народиться дівчинка, всі будуть звати Лена.
Яна, не пий. Не пийте, що ви слухаєте і слухаєте. Ви баба здоровечка.
Лена,
Да. І так воно сталося. От. А от дід Степан не захотів.
не захотів.
Валя, Марійка і Оля.
Марі, ну,
А перша, то, мабуть, мала бути Лена.
Лена.
Ота як у нас цього.
Лена у нас тепер.
Так.
<laughs>
Отака, то так, що Лені в цій родині було, так, вона була, видно, ну, як старша, і така була, як нянькою, видно, що вона така, бо я стільки часу і гостював у них на Падіці, от вона, віддайте мені, бо дана на літо я там на Падіці, там от туди вони.
Вона опікувалася так.
Так, і то вона така була, все це має бути, все ранку встати, це все помитися, застелити ліжко,
Ретельно все.
І я так пам'ятаю, він же ж робив Комаринець, чоловік бригадіром там ріднішої бригади в Нападівці, а ми прийдемо на хутір, а вони на праздник приїжджають на таких в'їзних великих конях, а в неї така якось так прическа така виложена була.
от, і така вона була. Тоді така була така, отак чуб, Отак.
Тако вилежаний так.
Тут зажатий такий тут цього.
О, бойова була жінка.
Така вона, ланковою вона була.
Ну, вона така, вона була сильна така лідер. І вона сильна жінка духом, вона не також тако себе, вона навіть може щось там не завжди получалося, але вона не показувала, вона все, може, все в собі тримала. Така була сильна жінка і отака, як залізна леді.
Іван
Обізвалася,
Іван, так.
і той як,
ти мені давала.
Володь.
Хто це обізвався?
менше як Ігор.
Ігор.
Лукашуків шукав.
Ігор.
Ігор, я Ігор добре знала.
Ти мені сама давала.
Цього. Іван і Ігор, то вони хлопці загинули. Той десь в мореходці загинув, а той тут
Ти пойде?
Угу.
в дерево.
Так.
А ще були дві дочки, Галя і Неля. Неля на цукровому заводі, то вона вже померла, її нема.
Померла там.
А Галя десь вона виїхала, не знаю, куди вона поїхала, до кого. Я дуже
Магдичі, оце на заводі цукровому ще Магдичі, ще
Угу.
Ну, то там є син то він.
Нелін син, Магдич.
Може, фотографії хоч когось є.
А, то може там, о, а ще,
Щось знайти. Та така велика родина була Лукащуків і всі
А я собі
ну,
там.
дав, саме ж написано.
а там ще цього,
Угу. Та це одне
А то не дід Лукащук, що той
Дітейки.
покоління, а там ще до цього було
загинув?
а Лукащуки,
багато.
Що той, що загинув Лукащук, то не та родина?
отой Іван тому на хуторі, він теж
Ні.
Ні.
їхня мама з Лукащуків, баби Маньки, вона рідня сестра. А зараз його син там живе з Тернополя, такий низенький кругломордий.
Лукашук він десь звідси, звідки що так.
Угу. Іван. Тут Івана син.
Іван, Івана син.
То вони, да, тут хата крайня, той, що був на пілорамі, пам'ятаєте, то Іван?
Так, на пілорамі, то він теж з Лукащуків, Іван.
Так, Лукащуків тих. Да, бо він казав мене, що ми вами родичі. Ну, в принципі, складно було того, що по батьковій лінії щось важко було також щось розібратися, що хтось толком щось розказав.
Ну,
Вони якось чуть-чуть там, чуть-чуть тут, і ти от не міг довести до пуття. В Ланцях є багато цюхів. Там, і я цікавився, ну, мусить бути, за чого?
за чим?
Вони того не знають.
О.
От, і от так якось виходить, що ніяк не можна.
Ну,
Кажуть, взагалі прізвище Цюх, воно з Карпат іде. То Цюхів верх є ж, Цюхів хребет і Цюхів верх.
Та, там ж, там є, там щось є, бо, але...
а Яринка, та, що на Заболотцях ото жила, то її мама теж з Лукащуків.
Так.
Як вона звалася, така низенька з палкою приходила.
Ну і тепер же ж ти Микола Лукащук, от, ну, цю ж Вовк, як ми кажемо.
А, то ні,
То батько каже, що він
Він з інший.
він з
Він зовсім не
Не має значення.
Ні, ото
має відношення.
Ясненько.
Яринка, то тої Ярини, онука.
Ну, там взагалі взяти всі заболотці, то вся одна родина.
Ну так у наш один хутір був.
Все всюди, да.
Так.
Вони були побілетні солдати, по метриках записано. Вони отримували вольну землю.
Так.
І у них був хутір у Лукащуків великий, тож з пасікою там і всім іншим. І всі Лукащуки там жили на тому хуторі.
Якщо бажається, в мене ще є списки загиблих, моє всіх Лукашуків є,
Та я знаходила.
То теї Яринки, Юра, звідки та висилав ти книжки, ото дзвонила по телефону, то Яринина онука, вони в Києві зараз живуть.
і Сухів ніби є.
А одна в Дніпропетровській області чи якій області?
Да, десь там.
Ну.
То теж вона з Лукащуків, і вона цікавилася, і десь знала цю, і написала, що вишліть мені книжку.
То вона ж цікавилась з Яринкою.
А, це не Ірини Максим
Яринкою.
Ну, Яриною, то ну, вони ту бабу свою, ага, Яринка.
Петрівни.
І я кажу, то ваш тато забулись, бо в тієї Яринки був один син, Микола, чи як він звався, я не знаю. А він перейшов до русських. Вони жили, з якої області вони до тебе дзвонила вона?
Та подивись.
А вона каже, нема тата цього, що він чи помер, чи що, а потім оказується, що її одна сестра в Києві живе, що ті з нею зв'язані шандручки Лесі, дівчата в Синцях,
Архангел.
Угу.
та я Хаблючка Оля, то її Сашка, то якісь вони там, що він взяв, в общем, не можу я до толку довести.
Хаблючка Оля.
В общем,
Та там
Там
то мені розказували.
всі родичі.
Хаблюки і Лукащуки. Ото вся їхня цього там було їх таких.
Так,
А яка була дівоча фамілія у Єви?
Басюк.
О, ми бачили Басюків.
Басюків дофіга
Так,
Ото
там на
то там
вся там вся родина.
кладовище.
похований мій тато, похований мама, о, і Демідь, татів, тьоті Євки,
Там Басюк, да, якраз там.
Там як майже всі разом
брат глухонімий
Всі разом там.
були.
був такий, і вони всі разом там вкупі цього.
Трошки баба Ганя, трошки додальше.
Мама моя
Так.
О, а хто була Ганя?
туди, бо вже не було місця. Ганя.
Ганна, Басюк Ганна, так.
Ганна?
Так, Басюк Ганна.
Не Євгенія.
А, то Лукащуків, значить, так?
До Лукащуків, так.
Басюків.
Ага.
У них там.
То, мабуть, да.
Вона казала, що була якась баба Ганя, і вони не знають, хто це.
А баба Ганя, чекайте, то була баба Ганя вила Хвитька цього. Мати.
То там, да.
Вона ж, а вона Лукащука рідня сестра.
А мені, до речі, казала, вила, да, вила.
Угу.
Вона Ганя Лукащукова,
По сусідству, Володьки що, так?
То там теж коло на могилі там є дві могили Лукащук.
А кого?
Угу.
Цей Федір.
Хвитькова мама,
Ну, Федько, Володьки зв'язки.
Володьки рідня сестра.
Ну, я говорю.
Де ж вони? Вони жили аж так далеко на вилах другий хутір, що там одна тільки хата там.
Всі це. А, от. Бо, да, я у вас читала, що Заболотці,
Так. Так.
Так, онука чи онука, так. То вона теж з тих Лукащуків, бо та Яринки мама була Володькова рідня сестра. Я знаю, така низенька баба з паличкою приходила туди до наших.
Раніше, виходить.
Так.
Десь 70,
Він десь 60-х роках.
а моложе був вже на 10 років?
кінець.
Так.
Майже 10, на 8 десь.
Тобто він в кінці 60-х помер, да, виходить?
Так. Десь в кінці 60 років, так, виходить.
Він молодший, але хворів, мабуть, да?
А вона 80-х.
Я, чесно кажучи, там, чесно кажучи, там що таке воно все було так втаємно, там не розголошувалося,
Ну,
От у нас теж такий, якби такий
якісь такі ці.
А вони
є
не
такі
момент.
горно його, не згорно він
інтровертна сім'я була, да.
Щось так, воно там, щось, така якась інформація, вона нам не...
У нас оця тема теж якась така, ніхто нічого не розповідає, чого так там було,
Тайна покрита мраком.
От,
чого,
Чого віддали її заміж за Максима? Молодший. Він ще племінник був.
так.
Я як по метриках знайшла, що він племінник був її.
Дивіться, на той час це була земля.
Ну, ми так і поняли, що
Земля, і це там ніхто
щоб хутор зберегти.
щоб не ділити.
нікого не питався, як там було.
Ну, то да.
Я вже ж знав, вже як вже дід Степан був, то розказував, як воно під час вже після закінчення війни, ще ж тут були, ходили банди. О, там нічні, там і ще ці, то каже, от на Різдво.
ну, бандерівці.
На Різдво приходять, ну так називали їх, бандерівці, не бандерівці, хто знає, прийшли
Угу.
Так, і все.
вночі, прийшли. Каже так, на Різдво. Так, ті сидять в підвалі під хатою, там був такий викопаний ці, п'ють, картопля, капуста квашена, горілка, ті на горищі, а треті в хаті.
Льох.
Три різні команди.
Угу.
Дітей зібрали чорним ходом через комору, вивели туди в рівчак, десь там посадили з тлумачками і там сидять цілу ніч, стільки ті п'ють.
І все.
Починають колядувати. От, і вже всі на зрибу, як почнуть стріляти один другого, переколядували одну колядку, другу, третю, ті наверху, внизу, всі разом колядують. Переколядували, затихло, потім розбіглися, розійшлися, фу, діти померли, бігом тут куди на піч, бо ж діти, що ж там на той час було, яка там та одежа була, та й морози були сильні.
І все.
Я от скільки писав про хутора, бо якщо члени загонів УПА, <clears throat> то всі люди, які на сьогоднішній день ну, живуть <clears throat> з цих хуторів, всі кажуть, що саме трудніше, саме страшніше це було жити на хуторах.
Бо приходили.
Кожен день <clears throat> приїжджають НКВДисти, засідають. <clears throat> Посиділи, нема, цих пішли десь, приходять уповці чи бандерівці. Засідають троє, чекають на НКВДистів. І каже, отако, і каже, дай їсти, не даси, що ще може бити.
Так.
Каже, і бандерівці били, і НКВДисти били, каже, однаково.
Всі були, хто знає, прийшов, він називає себе, а хто він такий, що там якісь офіційно було, це, йшли, хотіли їсти, прийшли і дай одежу, дай вдягнутися, і дай щось взутися, і дай їсти.
Так. А ці бандерівці, це тільки умовно дехто. Багато було таких, що просто грабіжники були.
Ну да.
Під поводом того, що вони воюють за незалежну, вони тільки збагачували.
А от ви про млин писали, що там їх чуть не розстріляли. Було там історія якась, що когось розстріляли, і вони там його вночі щось кудись перетаскували, там, де ви писали статтю про Максима Цюха, що він працював на Янковому млині.
І що до них хтось прийшов за зерном, а вони не хотіли віддавати. Чи за мукою.
Ну.
А хто це приходив?
Так, мабуть.
Ну, що, німці чи ті руські?
То більше свої приходили.
Чи свої? То просто, типу, ОПГ.
Німці більш
Угу.
принципові і дисципліновані. Вони дали наказ в селі: від гектара має здати стільки-то зерна, стільки-то гроші заплатити.
Угу.
Збирає староста все, дивиться німець по списку, а Волинюк не здав, давай його сюди.
Угу.
Що поламав підробив і все пів. А вже всі, ще НКВДисти, ще бандерівці,
Так.
То все туди.
маєш, давай, не маєш, сину давай.
Корупція.
А що давай?
Корупція.
От війшли в село німці, все розподілили їх по господар, ну, де є трошки заможніші, значить, розподілили, де вони мають жити.
Всім, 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 да.
Прийшли, каже, от баба покійна Васька, прийшли, все, каже, так, ви дітей зібрала куди з хати в стодолу, там будемо, бо там будуть спати цього.
Ну,
Вони прийшли зразу води, митися, стиратися, ну, каже, лишили мило, лишили цукерки, який шоколад там був, це все було, молоко, яйця додайте, ну, цього, все, помилися, там спали і встали, там дні побули і пішли далі. Потім йшли ковпаківці. Зайшли, все, вірвалися в хату, що тільки можна було, подушки нашим подушки під замість сідла, сідали цього, кожухи нашу, ну, тут теж забрали все ж від цього, що можна було, вошей повно, ну, такі були, ну, але то наші, каже, люди, бо ж воюють, такі були такі проблеми і тому подібне.
Українських, в Кам'янці я було. Вчили на курсах лише маршировку, стрілянину і слухати німців. Більше нічого.
Угу.
Щоб працювати у німецькій поліції, потрібно було бути нелюдом. Гірше всього за звіра. То пояснював колишній поліцай. Я його спіймали.
А що казали, що там хлопців перевдягали в дівчат, щоб не чіпали?
так, то було таке.
А, да, було, розказувала.
Що дідуся перевдягали?
То були, то навіть приходили до його цього, до чуйкої мами. Вона купила шинелю, цього попорола і хотіла пошити чи йому, чи старшому братові пальто, повісила. Прийшли вночі, перевдягані в хустках, і забрали ту шинелю і все.
А власне гарно, все, що я кажу, що є, були різні ці, <clears throat> що боролися за незалежну Україну. Вказівці проводу ОУН, одного проводу, а хто, який там був, невільно вітати і подавати жидам руку.
Потім вони схаменулися, запроваджували обов'язкове примусова праця.
Угу.
Праця віком від 15 до 60 років обов'язково працювати. У серпні 41-го заведено в районі план поставки хліба до рейху та розміри обкладання сільськогосподарської продукції. Значить, кожен мав 150 кг зерна з одного гектара. 120 літрів молока
Угу.
від кожної корови.
Дівчатка, в мене є борщ зелений, я загрію, поїсте.
Та грошовий податок у 100 карбованців з одного гектара
Я загрію борщ зелений, з'їсте по тарілочці.
Та ні, дякую.
землі.
Добре?
А там же ще біжать.
Ось і все.